Порада вищих сил для вас на грудень місяць. Порада вищих сил на грудень місяць. Знаєте, бути стриманим, відчувати традиційність, тобто не робити поспішних рішень, абсолютно чітко, зважено думати за свій комфорт, відпустити лишні емоції і думати тільки за те, як вам потрібно, як правильно, але не переступати при цьому, знаєте, соціальні такі установки, тобто діяти по совісті, вам кажуть на грудень місяць. Порада на грудень місяць. Прийняти навіть розрушення якесь в вашому житті зараз як момент, коли ви наповну, наповну смакуєте життя. Тобто, що би не відбувалось, вас ведуть. Тому що це є шанс щось змінити в вашому житті. Ви максимально маєте прожити кожну емоцію для того, щоб розуміти, я живу це життя, я не проживаю його, а я вірний учасник в ньому, ну, головний при цьому в своєму житті. Тому що я такий один. Порада. Порада на грудень місяць. Швидкість, любов і праця. Тобто роби те, що ти робиш від душі, і тобі воздасться. Тобто відкрийся, трудись, закінч хорошо, да, цей рік і роби це з насолодою, тому що такого моменту ти вже не проживеш, да, тому що ми живемо один раз.